А зараз тільки ви не плачте. Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучі, то ви би легі не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози. Я не знаю, чи є у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм. Тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повела і, повіваючи, співала. Нудьгу свою переливала в свою дитину. В тім гаю, у той хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка, ніколи й помолитись не дають. Там мати добрую мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не видержав лихої долі, умер на панщині, а ми розлизлися між людьми, мов мишенята. Мене до школи, носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, сестри, горе вам, мої голубки дорогі, для кого в світі живете? У наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, і умрете. Слава Україні!